Друзі, сьогодні я хочу поділитися з вами тим, що робить мене унікальним у світі продажів та маркетингу для фітнес-тренерів. Мене звати Vlad Tokovenko, і я допомагаю фітнес-експертам розробити їх унікальний продукт, створити потік клієнтів та продавати на високі чеки. Це все своє життя я був палким фітнес-ентузіастом, тренування, здоровий спосіб життя та допомога іншим людям досягати своєї мети. Це те, що надихає мене щодня. Але з роками я усвідомив, що бути успішним фітнес-тренером вимагає не тільки знання у галузі тренувань та харчування, а й навичках ефективного продажу та маркетингу. Однак я зрозумів, що у світі продажів не повинен бути нудним та позбавленим емоцій. Моя унікальність в тому, що я інтегрую свою пристрасть до фітнесу та свої знання у продажах та маркетингу для створення динамічних та ефективних стратегій. Так що, друзі, якщо ви готові розкрити свій унікальний стиль та підхід у світі продажів та фітнесу, я тут, щоб допомогти вам. Разом ми створимо чудовий онлайн-продукт, згенеруємо потік клієнтів з Європи, Америки, України. Я допоможу вам продавати на високі чеки. Слідкуйте за моїм відео, де я буду ділитися цінними порадами, прикладами успішних кейсів та практичними інструментами, щоб допомогти стати успішним у світі продажу та маркетингу. Більше про результати зі мною ви можете переглянути в актуальних сторісах. До зустрічі!